Подкасти відверто про медичний бізнес з власниками та топ-менеджерами медичної спільноти. Допомагаємо зростати медичному бізнесу. Про лідерство.
Лідерство – це певна впевненість.
Про формування команд.
І насправді від адміна до там молодшої медичної сестри всі важливі.
Про факапи та відверті поразки.
Клініка Деніс, не побоюсь цього слова.
Не успішний успіх, а власний досвід управління проектами.
Береш на себе відповідальність, то в принципі нічого не буде.
Розказуємо історії створення відомих брендів та знайомимо з новими. Нові обличчя керівників та власників медичних бізнесів. Відверта розмова про те, що болить, і те, що хочеться змінити.